Ще раз прославимо Бога, скажемо славу Богові за те, що ми маємо благословіння і у нас такий будинок, що е, певну нагрузку витримує, але, звичайно, вже якусь дуже велику нагрузку, то ніякий будинок не, не витримає. І добре збиратися в будинку, де є, скажімо так, якийсь гарант певний. Да? Звичайно, якщо ми живемо в період війни і будь-що прилетить, не дай Бог, то будь-який будинок він не витримає. Але дуже добре, коли цей будинок він має якусь міцну основу, ось якийсь дощ, сильний вітер, він це все витримує. Тому що з певний час він будувався, і він будувався по певним технологіях, він будувався по тих технологіях, які десь вдосконалюють. Ви знаєте, раніше були інші технології, ми сьогодні їхали і говорили про, про хати солом'яні, знаєте, сніг падає, хати з соломи. Да, колись так будували. Тепер дійшли до висновку і стали краще будинки будувати, вже дивитися наперед, проблеми, які виникають, які треба усунути, які треба забезпечити, щоб не було ніяких проблем. І технології змінюються, але все руйнується. Технології змінюються, але все рівно руйнуються. Який би їх не стояв би, що би не сталося, але воно руйнується. Я хотів би поговорити про те, що е, духовне будується і те, що ніколи не руйнується. <coughs> Бо Ісус сказав, я збудую церкву, і ворота не зруйнують, ворота аду, ворота пекла не поруйнують церкву. Слава Богові. І церква, вона будується. Ми можемо думати, ось десь велика, велика церква, десь маленька церква, там десь слабенька, там десь сильніша. Но церква в світі ніколи не зруйнується. Бо це слова Ісуса Христа. І це є велике благословення, це велике підбадьорення, і це велика обітниця навіть. Це обіцянка Бога, ніколи не зруйнується. Тому ми маємо про це піклуватися, думати. А церква з кого складається? З людей. І ми маємо самі себе теж будувати. Я хотів прочитати текст Божого Слова, текст, який ми знаємо, я хотів би залишити деякі біблійні істини, які нам Біблія про це говорить. Перше писання апостола Петра, другий розділ і п'ятий вірш. Перше Петра два, п'ять, ми читаємо такі слова. «І самі, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе, щоб приносити через Ісуса Христа жертви духовні, приємні Богові». Живе, як, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний. Збудовуйтеся. Ви, Біблія, Біблія каже, що ми маємо будуватися. Це є велике е, діло, щоб ми були збудовані.
Ми вже колись про це говорили, хотів би ще трошки чуть глянути, що Біблія каже про це. Наприклад, найперше Біблія каже, будуйте самі себе. Будуйте самі себе. Тобто те, що мене ніхто не збудує. Те, що е, у мене ніхто не вкладе те, якщо я сам в себе не вкладу. І люди часто очікують, що я прийду до церкви, і, значить, якщо я прийшов до церкви, значить, вже цер... я побув в церкві, значить, вже щось зі мною має статися. Має статися. Але якщо нічого не прикладу ніяких старань, то нічого не відбудеться. Тобто, є моменти, коли ми маємо самі подумати, як Біблія каже, слово, яке вони чули про ізраїльський народ, не, не розтворилося вірою і користі не принесло. Вони його чули, воно для них було. Для ізраїльського народу це було слово про Бога, про Ісуса. Воно їм не було так відкрите. Вони мали про це подумати. Воно їм говорило про Ісуса. Але Біблія каже, що через те, що вони не розтворили вірою, користі не принесло. Я можу побути в зібранні і можу першу проповідь послухати, другу проповідь послухати, але якщо я про неї не думаю, і воно мені користі не принесе. І, наприклад, вже я пів зібрання міг би просто посидіти і без користі. Я вже не збудувався. Тому це дуже важливо. Самі себе будуйте. Значить, що Біблія про це каже? Ось багато про що, але я, я хочу деякі частини взяти. Ефесянам чотири шістнадцять є такий текст. Ефесянам чотири шістнадцять. Написано: з якого все тіло, що складається та з'єднується завдяки всяким зв'язкам, тому мова про тіло, що зв'язано, що взаємно скріплюють при дії у свою чергу. Кожного окремо члена одержує прирощення тіла до збудування самого себе в любові. Тобто, чим ми можемо будувати себе? Це любов'ю. Це любов. Воно все, що я буду говорити, воно просто саме між собою все пов'язане. Тут не можна сказати, щось оце перше, це друге, це третє. Перше це, потім це, потім. Таке не можна. Воно все між собою завжди має між собою пов'язання. Тому самого себе будувати любов'ю. Якою любов'ю? Звичайно, ми можемо говорити любов'ю Божою. Як будувати самого себе любов'ю Божою? Звичайно, знову ж таки, ми говоримо про те, що ми маємо про це подумати.
Любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом. Щоб я мав більше любові, щоб мені збудуватися більше в любові, то мені треба Дух Святий. І тоді буде крепше в любові. Я в тілі Христовому буду мати більше любов, буду мати більше розуміння. Тому, найперше, ми маємо будувати самі себе. Ось один із них – це любов'ю. Написано Ефесянам, або ми знаємо такий текст, що віра від Божого Слова. Тобто, якщо я хочу збудувати себе вірою, я маю будувати вірою себе. Я не можу сам, я, замість мене ніхто не може вкласти в мій розум віру. Я не можу, замість мене ніхто не може вкласти у мої бажання Боже Слово. Це я маю захотіти. Бо Ісус, пам'ятаєте, каже, кожен хто вірує, я двері, кожен хто. Я світло, кожен хто, це кожен особисто має. Не замість кого, а кожен хто. Тому тут важливо самого себе збудувати, захотіти, зрозуміти. Тому е, треба Боже Слово читати, яке будує. Інший момент, чим можемо самі себе будувати, е, чотири двадцять дев'ять, Ефесянам чотири двадцять дев'ять. Е, то буде чуть е, до іншого. Е, ніяких гнилих слов нехай не виходить із уст ваших, але тільки добре для необхідного збудування, що воно дало благодать тим, хто слухає вас. Тобто, навіть коли я сам говорю слова, да, наприклад, сам читаю Біблію, сам щось говорю, <clears throat> мені від цього приємно. Але коли я сказав погане слово якесь, я сказав. Те, що комусь недобре, це само собою. Але правда буває таке, що ти щось сказав погане слово, і ти сам себе картаєш, що я так сказав. Правда було? Ти відчуваєш, як совість тебе судить. Може, комусь теж від цього неприємно, але тобі від цього теж неприємно. Ти сказав слова, від яких ти, ну, втратив якийсь мир, втратив якусь радість, втратив сміливість перед Богом, да? Ти сам собі, ти вроді комусь сказав, але ти сам собі теж сказав. І хоча воно вроді в серці було, правда? Вроді серце вийшло і знову вуха зайшло, правда? Але так воно буває. Я думаю, що я ти сказав? Так воно у тебе в серці було.
І ми, виходить, не жаліємо те, що в серці, ми про це не жаліємо. Ну вже те, що я сказав, ми вже це жаліємо. Парадокс, правда? Тому дуже важливо пильнувати, щоб мені не будувати себе своїми словами поганими, я маю пильнувати, щоб в моєму серці не було цих слів. Це таке, знаєте, коло. І як же я сам себе можу будувати? Біблія каже в Писанні до Юди, перший розділ, там один розділ, і ми читаємо також двадцятий вірш. Ви ж, улюблені, зводьте себе або будуйте себе на святій вірі вашій, молячись у Дусі Святому. Будуйте себе в молитві. Виявляється, ми в молитві можемо самі себе будувати. Чим більше молюся, тим більше що? Будую. Чим менше молюся, тим менше будую. І коли я мало будую себе, і приходить якась ситуація, ти роздратувався. Щось не виходить. Щось хтось сказав, і ти вже не маєш миру, ти не маєш сили щось перемогти, стерпіти, бо ти себе не будував. Ситуація прийшла, проблема прийшла, але ти вже не зміг перемогти, тому що ти був слабенький. І на кожен день треба мати свою силу. Щоб день прожити, треба мати силу. Правда? Ну, день-два не поїсиш, три. Да, якщо хтось в посі спеціально, мотивовано. А якщо працювати, ти не поїсиш, треба, щоб робити, треба їсти. Так само, щоб мати силу перемогти якусь бурю, якусь проблему. Ви знаєте, життя таке, що воно настільки міняється, ми самі це все розуміємо. Ти не думаєш, ти не можеш думати. Як один вірш, як автор написав такий вірш гарний, сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Сьогодні ти герой, сьогодні в тебе є віра, сьогодні ти думаєш, що тебе з Богом все в ладах. І ти сьогодні думаєш, що ти Бога любиш. І ти можеш сьогодні думати, що ти з Богом в таких хороших відносинах. Дай Боже. А завтра прийшла біда. А ти не знаєш, що робити. А ти, а ти зневірився в Бозі. А Бог не чує. А чого Бог, Бог такий до мене? Чому так? Бо прийшов вітер. І буря прийшла. І все.
Тому молитва має велику силу. Ісус каже, коли ти молишся, зайди в таємну кімнату, щоб ти міг отримувати ці елементи будівництва від Бога особисто. Особисто від Бога. Про це треба займатися. Перше, ми будуємо самі себе. Друге, написано, будуйте один одного. Написано, перше Коринтянам, перше Коринтян, ми читаємо чотирнадцятий розділ. Мова йдеться, отже, браття, дбайте про те, щоб пророкувати і говорити мовами не забороняйте. А перед цим написано, хто пророкує, на початку розділу, хто пророкує, той говорить на збудування. Той говорить на збудування. Тобто, буває момент, що ми, або коли є в церкві пророки, да, і хтось пророкує, і це церкву може збудувати. Звичайно, може і зруйнувати, якщо це не від Бога. Завжди від Бога пророчество воно будує. Тому Біблія каже, що е, як хтось може когось будувати, коли хтось має дар пророцтва, і він від Бога передає слово, таким чином він будує церкву. Він будує, збудовується віра. Бо слово завжди від Бога, воно надихає, слово завжди від Бога підбадьорює. Людина може бути от розбита, може знати, правда, ми ж Біблію знаємо. Ми Біблію знаємо, правда. Але часом десь забуваємось, і в ситуації якісь приходить непроста ситуація, і десь Бог нам скаже про слово раз, і ми вже, а ну да, і воно, знаєте, відчувається. Коли від Бога, воно відчувається. От тоді Бог через когось може будувати. Або як ми от ми будуємо, як і ми оце читали Ефесян про наші слова, Ефесян чотири двадцять дев'ять. Нехай слово гниле не виходить із уст ваших, а те, яке на збудування іншому. Той самий текст, але ми ж говоримо про те, що я можу когось будувати хорошими словами. Якщо я сам себе не будую, я когось не зможу збудувати. Якщо я сам пустий, я нікому нічого не можу дати. Якщо я сам слабенький, я не можу нікому допомогти. Тому важливо само себе будувати, щоб Бог міг через тебе когось іншого збудувати, підтримати, укріпити. І, і третій момент, <clears throat> написано, Ефесянам, Ефесянам чотири дванадцять. Ефесянам чотири дванадцять. чотири дванадцять. Або е, з одинадцятого вірша. І він дарував одних як апостолів, інших як пророків, інших <clears throat> євангелістів, інших пастирів та вчителів, на вдосконалення святих у справі служіння для збудування тіла Христового. Тобто це е, написано, мова йдеться про Ісуса Христа, що Він прийшов, спустився на, на землю, залишив свої дари, і одних поставив, написано, пророками, інших апостолами, інших вчителями, інших пастирями. Для збудування. Тобто ми маємо самі себе будувати раз. Це має бути вдома дуже гарно. І ми маємо вдома на це витрачати часу, щоб самі себе будувати. Потім ми можемо збудуватися, коли ми спілкуємося один з одним. Підтримуємо в переживаннях, в проблемах, десь якусь історію, якісь свідчення. Да? От ти розказав і ти збудував. Я, от я часто зауважую, коли якесь почув свідчення, раз в тебе віра чуть виросла. Десь ти почув про Божі діла, про Божу силу, раз ти віра виросла, і ти вже укріпився. Один з одним ми, ми спілкуємось. І третій момент, Бог поставив в церкві апостолами, пресвітерами, дияконами, вчителями, пророків для збудування церкви. І третє, де я можу будуватися, це в церкві. Десь е, служителя можуть дати якісь от, там, зауваження, підказати, підбадьорити. Да? От Бог з ними рахується. Бог з ними рахується. І Ісус настановив, щоб будувати церкву. Тому це є дуже важливо. І на закінчення я хотів би прочитати текст Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, шостий розділ. Євангелія від Луки, шостий розділ. І сорок дев'ятий вірш. Луки шість, сорок дев'ять. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, на який ринула течія, і він відразу обрушився. І руйнування дому того було велике.
А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на зем-, на, на землі без основи. Ми можемо приходити в зібрання і думати, що я прийшов і, і я не збудувався, да? Про те, що ми говорили. Я можу спілкуватися з віруючими. Я можу любити. Те, що ми говорили, любов'ю можу збудовуватись Христовою. Але якщо це без основи, якщо, те, що ми, якщо немає особистої кімнати, якщо немає особистого рішення і будівництво на основі Христа починається із щирого покаяння. Будівництво на основі Христа починається з глибокого усвідомлення. І коли я усвідомлюю, я каюся, я розумію, що мені треба будуватися, я бачу всі проблеми, тоді, коли б я приймаю Христа, і Біблія каже, нема іншої основи, як Ісус Христос. Не просто Бог, не просто Всевишній, а Ісус Христос. Тому хай Бог благословить, щоб ми, кожен, мали хороші відносини, будували на основі Ісуса Христа, на Його вченні, будували в любові, хорошими словами, Біблією, молитвою, в церкві, в спілкуванні. І щоб ми були міцними, щоб як прийде буря, а ми сильні. Тому що на основі Ісуса Христа збудовані. Не на якійсь теорії, не на якихось баченнях, а на основі. Хай Бог всіх благословить. Амінь.